Друзі, і всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. І сьогодні я не буду грати в Майнкрафт, і це не огляди. А сьогодні я розповім, чому ROKG пішов з Ютубу. Ставте лайк і приятного перегляду.
RulGames, RulGames, RulGames.
По-перше, це немає ідей. Ну, в мене теж не було ідей для відео. Друге, ну, мені здається, що через те, що в нього немає підписників, а ну, мало підписників, у нього зараз ось стільки підписників на каналі. Ссылка, якщо що, буде під цим відеороликом, або ось тут, ну, ось тут, чи ось тут, чи ось тут. Коротше, у підсказці спробую залишити. Але в нього й багато переглядів йде. Ось його найпопулярніший відеоролик. У нього дуже прикольно виходить записувати Roblox. І він ж планував серіал Методан, який, на жаль, не вийде через те, що він пішов. Він, коротше, цей серіал стільки переносив. Я вже збився з рахунку. Якщо що, у підсказці спробую залишити посилання на серіал або під цим відеороликом. Ну а перед тим, як я йому зараз подзвоню, підпишись на мій телеграм-канал, у якому тільки найяскравіші новини, найсвіжіші про мене, що я, куди я. Тому підпишіться. Ну, там, коротше, я завжди з'являюсь, і там я декілька разів показував це ROKG. ROKG не хоче записуватися в моєму відеоролику, тому пишіть хештег під усіма моїми відеороликами та під відеороликами ROKG ПОДЗВОНИRULGAMES, поки він не подзвонить. Всім дякую за перегляд даного відеоролику. Якщо він вам сподобався, став лайк, підпишись на мій канал. І всім до побачення, друзі. Побачимось вже зовсім скоро. Ругами свого, it's me вого. Ругами свого, it's me вого.
RulGames, oh, it's me, oh, RulGames, oh, it's me, oh.